Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде Пакистан ремонт. Приїхали, просять зроби. Дефектував пилка чотириста шістдесят два. М, Вона вже майже своє відпрацювала, надо, щоб робила і все. З малим бюджетом. Колінвал треба було б замінити, а замінити того, що коротше, воно все в сажі. Масло ельф. Тут такі ось є канали. Воно все було забито, єлі я відчистив. Верхнє кольцо теж ходило дуже туго. Нижнє нормально, а верхнє було в сажі. Почистив, вроді би все як вимив, має працювати. А сама більша біда, що оцей нагар, ну оці всі штучки чорні, забило так підшипника, що він ще наче й не заклинив, але може на гарячу й клинив. І почав крутитися вже на колінвалі. Ота обойма крутиться на колінвалі. Ну і зробило слід. Так само і з цієї сторони. Прийшлося легенько сваркою торкнуть по методиці своїй, як я на, ну, напилюю під подшипники. Цей подшипничок я вже приклеїв. Використовую такий клей. М, шістдесят шість нуль один. Він рідкий. Це для з'єднань менше як півтори десятки. Після півтори десятки там уже йде гель. Ну і зараз приклеювати буду цей. Цей подшипник звичайний двісті два. Ну як звичайний, він має бути хороший. М, Цей подшипник іде штатовський, а цей Португалія, Фок. Він іде специфічний. Проточка під маслонасос і сальник там стає всередині. Зараз я його наможу акуратненько, наможу подшипник, я вже все обезжирив. Я знаю, що ходити не буде. Я так само сказав, що довго воно ходити не буде. Але, ну, просять зробити. Ризики я озвучив, моє діло предупредить, Ну і зробити. Так, і друга біда. Лопнутий глушитель. Не було одного болтика. От той, що справа, видно, блистить посадочне місце, болтик був. А з цієї сторони болтика вже не було. Воно вже таке матове. І тріщини, лопнутий глушитель. Глушитель доволі такий дорогий. Просять заварить. Ну, я думаю, що теж воно буде лопать рядишком. Може за те, що болта не було. Може за те, що не затягнуто воно було. Ну, підварю, постараюсь. Воно тонесеньке. Ну, нержавійка вариться добре, тому спробую. Так, зараз подшипнички посадю і подивимося, як вийде. Так, зарядив у прес. Набрав всяких наставочок. Так, той уже у нас приклеєний. Ну і садим цього. Так, є. Тепер чекаємо трошки. Картера нагріваємо. Вставляємо подшипнички в картера. Збираємо. Ну, ризик є, що, звісно, ходити не буде. Ну, тим не менше, заводиться точно буде.